Лишилося тільки ще спакуватись. Це було одне з тих нещисленних треба, які мене так утомили і не давали спати. Дарма, чи ти треба мале, чи велике, вагу ти має, що кожен раз воно вимагає уваги, що я не їм, а воно мною вже керує. Фактично стаєш невільником цього много голового звіра. Хоч на час увільнитися від нього, забути, спочити. Я втомився. Бо життя беззупинно і невблаганно йде на мене, як хвиля на берег, не тільки власне, а й чуже. А врешті хіба я знаю, де кінчається власне життя, а чуже починається? Я чую, як чуже існування входить в моє, мов повітря скрізь вікна і двері, як вода притоків у річку. Я утомився. Мене втомили люди. Мені докучило бути заїздом, де вічно товчуться оті створіння. Ричать, метушаться і смітять, повідчиняти вікна, провітрить оселю, викинуть разом із сміттям і тих, що смітять. Нехай увідуть у хату чистота і спокій, хто дасть мені втіху бути самотнім, смерть, сон? Як я чекав їх часом, а коли приходив той прекрасний брат смерті і брав мене до себе, люди й там чигали на мене. Вони сплітали свої існування з моїм в химерну сітку, намагались налити мої вуха та моє серце тим, чим самі були повні. Слухай но, ну слухай, ти тут несеш до мене свої страждання, своє мерзенство, моє серце не може більше вмістити, воно повне ущердь. Дай мені спокій. Так було по ночах, а вдень я здригався, коли чув за собою тінь від людини. І з огидою слухав ревучі потоки людського життя, що мчали назустріч, як дикі коні з усіх городських вулиць. Поїзд летів повний людського гаму. Здавалось, город витягує в поле свою залізну руку за мною і не пускає. Мене дратувала непевність, що тремтіла в мені. Чи розтулить рука свої залізні пальці? Чи пустить мене? Невже я вирвусь від цього зойку та увійду у безлюдні зелені простори? Вони замкнуться за мною, і надаремне клацати буде кістками залізна рука, і буде навколо і в мені тиша. А коли все отеє сталось так просто й непомітно, я не почув тиші. І Її глушили чужі голоси, дрібні, непотрібні слова, як тріски і солома на весняних потоках. Одна знайома дама п'ятнадцять літ слабувала на серце. -тарах -тах. тарах тах Дивізія наша стояла тоді. Трах-тарах-тах. Ви куди йдете? Прошу білети. Трах-тарах-тах. Трах-тарах-тах. Врешті ми вдома. Білі стіни будинку вертають мені притомність. Як тільки бричка вкотилась на широкий зелений двір, закувала зозуля. Тоді я раптом почув велику тишу. Вона виповняла весь двір, таїлась в деревах, залягла по глибоких блакитних просторах. Так було тихо, що мені соромно стало калатання власного серця. От я і сам, Навкруги, ні душі, тихо й безлюдно, А однак я щось там чую, поза своєю стіною воно мені заважає. Що там? Я чую твердість і форму затоплених на дні чорної пітьми меблів і скрип по мосту під їх вагою. Ну що ж, стійте собі на місці, спочивайте спокійно. Я не хочу про вас думати, погашу лампу і сам потону у чорній пітьмі. Може, і я обернусь тоді у бездушний предмет, який нічого не почуває. В нічого так добре було б стати нічим безгласним непорушним спокоєм. Однак там, за моєю стіною, щось є. Хіба я можу впевненим бути, що не відхиляться двері отак трошки, з легким скрипінням, із невідомої темряви такої глибокої та безконечної не почнуть входити люди. Всі ті, що складали у моє серце, як до власного сховку, свої надії, гнів і страждання або криваву жорстокість звіра. Всі ті, що я не можу розминутися із ними, що мене утомили. Що ж дивного в тім, коли вони ще раз прийдуть? От я їх вже бачу. Ба, як вас багато. А люди йдуть. За одним, другий, третій, так без кінця вороги друзі, близькі сторонні, і всі кричать у мої вухо криком свого життя або своєї смерті. І всі лишають на душі моїй сліди своїх підошв. Затолю вуха, замкну свою душу і буду кричати тут вхід невільний. Розплющую очі і раптом бачу у вікна глибоке небо і віти берези. Кує зозуля, б'є молоточком у кришталевий великий дзвін. Ку-ку, ку-ку і сіє тишу по травах. Уявляється раптом зелений двір. Він вже поглинув мою кімнату, я скакую з ліжка і гукаю у вікно до зозулі. ку-ку, добрий день Ах, як всього багато. Неба, сонця, веселої зелені. Біжу на подвір'я. А там брящать залізні цепи і люто гвалтують собаки. Великі, білі вівчарки, наче ведмеді, скачуть на задніх лапах і скаче на них довга кудла та вовна. Підходжу ближче. Ну, чого ти, собако? Як тебе звать? Ну, годі, Оверко. Не чує, не бачить. Скачуть червоні очі, скаче широкий лоб і білі хутряні ногавиці. Ну, чого ж ти, Оверко? Чого горять твої червоні очі і стоплюють у вогні разом страх і зненависть? Я не ворог тобі і тебе не боюсь. Ти можеш найбільше видерти шматок мого тіла або втечити крові з моєї литки. Ах, яка ся дрібниця, яка ся дрібниця, коли б ти знав? Ну, цить же, собако, цить. Правда, я розумію, ланцюг, може, ти більше на нього сердити, ніж на мене. То через нього твої передні лапи мусять хапати повітря, то він душить тебе за горло і вганяє назад у нього твою вогняну злість. Почекай трошки зараз будеш на волі. Що ж ти тоді ти мені зробиш? Ну, стій же спокійно, не шамочись, поки скинуть з тебе ланцюг. А тепер гайда. Куди ж ти? Куди? <сілав> От, дурна псина, очі заплющила, голову взбік, взяла разом ногами і без пам'яті мчиться на осліп. Ну, а я ж як забула? Тепер у кружка, у кружка, ще раз отак у благородна псина. Тобі воля дорожча, ніж задоволена злість. Мої дні течуть тепер серед степу, серед долини, налитої зеленим хлібом. Безконечні стежки, скриті, інтимні, наче для самих близьких, водять мене по нивах, а ниви котять та й котять зелені хвилі. І хлюпують ними аж край неба. Я тепер маю окремий світ, він, наче перлова скойка. Стулились краями дві половини, одна зелена, друга блакитна, І замкнула у собі сонце, немов перлину. А я там ходжу, шукаю спокою, йду. На небі сонце, серед нев'я. я більше нікого. Йду. Йду далі, киплять, тихо пливе блакитними річками льон, так тихо, спокійно в зелених берегах. Що хочеться сісти на човен і поплисти. А там ячмінь хилиться й тече тче тонких вусів зелений серпанок. Іду далі. Тепер пішла пшениця, твердий, беззостий колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги. Іду далі, усе пшениці пшениця, коли ж цьому край буде біжить за вітром, немов табун лисиць, і блищать на сонці хвилясті хребти. А я все йду самотній на землі, як сонце на небі. І так мені добре, що не паде між нами тінь когось третього. з колосистого моря, йде через мене кудись у безвість. Врешті стаю. Мене спинає біла піна гречок. Запашна, легка, наче збита крилами бджіл. Просто під ноги лягла співуча арфа і гуде на всі струни. Стою і слухаю. Повні вуха маю того дивного гомону поля. Того шелесту шовку, того беззупинного, як текуча вода пересипання зерна, і повні очі сяєва сонця, бо кожна стеблина бере від нього і назад вертає відбитий від себе блиск. Пізно я повертався додому, приходив обвіяний духом полів, свіжий, як дика квітка, в складках своєї одежі приносив запах полів, мов старозавітний Ісав. Спокійний, самотній, сідав десь на ганку порожнього дому і дивився, як будувалась ніч, як вона ставила легкі колони, заплітала сіткою ціней, сувала й підносила вгору непевні тремтячі стіни, а коли все це зміцнялось, темніло, склепляла над ними зоряну баню. Тепер я можу спокійно спати. Твої міцні стіни стануть між мною і цілим світом. На добраніч вам, Ниви, й тобі, зозуле. Я знаю, завтра з ранішнім сонцем влетить до мене в хату твоєї жіноче Ку-ку, ку-ку. І зразу дасть мені настрій. Привіт, твій, моя найближча приятелька. Сонце. Я тобі вдячний. Ти сієш у мою душу золотий засів. Хто знає, що вийде з того насіння? Може вогні? Ти дороге для мене, я п'ю тебе сонце, твій теплий, стілющий напій п'ю, як дитина, молоко з матерніх грудей, так само теплих і дорогих. Навіть коли ти палиш, охоче вливаю в себе вогняний напій і п'янію від нього. Я тебе люблю, бо. слухай. З тьми невідомого з'явився я на світ, і досі той морок наді мною панує. Всі ночі, половину мого життя, стоїть він між мною й тобою. Його слуги, хмари, гори, темниці закривають тебе від мене, і всі троє ми знаємо добре, що неминуче настане час, коли я, як сіль у воді, розпущусь в нім навіки. Ти тільки їсть в житті моїм сонце, бажаний їсть, і коли ти відходиш, я хапаюсь за тебе, ловлю останні промінь на хмарах, продовжую тебе у вогні, в лампі, у феєрверках, збираюсь квіток. Із сміху дитини з очей коханої, коли ж ти гаснеш і тікаєш від мене, творю твою подобу, даю наймення їй, ідеал і ховаю у серці, і він мені світить. Ніколи перше не почував я так ясно зв'язку з землею, як тут. В городах земля одягнена в камені залізо, і недоступна, тут я став близький до неї. Свіжими ранками я перший будив сонну ще воду криниці. Коли порожнє відро плескалось денцем об її груди, вона ухала, гучно спросоння в глибині й ліниво вливалась у нього. Потому тремтіла, сиза на сонці. Я пив її свіжу, холодну, ще повну снів і хлюпав нею собі у лице. Після того було молоко. Білий, пахучий напій пінився у склянці, і, прикладаючи його до уст, я знав, що то вливається в мене м'яка, як дитячі кучері вика, на якій тільки ще вчора цілими роями сиділи фіолетові метелики цвіту. Я п'ю екстракт луки. Або той чорний разовий хліб, який так гарно по сільськи пахне, він мені близький, наче дитина, що зросла на моїх очах. Он біжить він полями, як дикий вовнистий звір і вигинає хребет, а крайниви стоять вітраки, наче пастки на нього, і готують вже зуби, щоб стерти зерно на білому муку. Я все це бачу, і прості, безпосередні мої стосунки з землею. Я тут почуваю себе багатим, хоч нічого не маю, бо поза всякими програмами й партіями земля належить до мене, вона моя. Всю її велику, розкішну, створену вже, всю я вміщаю в собі, там я творю її наново, вдруге, і тоді здається мені, що ще більше права маю на неї. Так протікали дні мого інтермецу, серед безлюддя, тиші й чистоти. І благословен я був між золотим сонцем і зеленою землею, благословен був спокій з моєї душі, з під старої сторінки життя. Визирала нова і чиста. і невже я хотів би знати, що там записано буде? Не затремтів би більше перед тінню людини і не жахнувсь від думки, що, може, горе людське десь причаїлось і чагає на мене. Коли таке станеться чудо, то це буде ваша заслуга зелені ниви шовковим шумом, і твоя зозуле. Твоє журавлине куку спливало, як сльози по плакучій березі. І мою тому. Ми таки стрилися на ниві, і мовчки стояли хвилину. Я і людина. То був звичайний мужик. Не знаю, яким я йому здався, але крізь нього я раптом побачив купу чорних солом'яних стріх, затертих нивами, Дівчат у хмарі пилу, що вертається з чужої роботи. Брудних, негарних, з обвислими грудьми, кіслявими спинами, політий жінок у чорних потертих запасках, що схилились, як тіні над коноплями, пранцюватих дітей в суміш з холодними псами, все, на що дивився й чого, наче не бачив. Я не тікав, навпаки, ми навіть почали розмову, наче давні знайомі. Він говорив про речі, повні жаху для мене так просто й спокійно, як жайворонок кидав на поле пісню. А я стояв та слухав, і щось тремтіло в мені. Ага, людське горе, ти таки ловиш мене, і я не тікаю. Вже натяглися ослаблені струни, вже чуже горе може грати на них. Говори, говори. Що говорити? В усім зелені морі він має тільки краплину, до кого прийшла гарячка та подушила діти, тому ще легше. На іншого зглянеться Бог. А в нього аж п'ять ротів, як вітряків, щось треба кинуть на жорна. П'ятеро діток голодних чомусь не забрало гарячка. Говори, говори. Люди хотіли голіруч землю взяти, а тепер мають хто їсть сиру, хто копає її в Сибіру. Йому ще нічого. Рік лупив очі в тюрмі, а тепер раз на тиждень становий б'є йому морду. Раз на тиждень б'ють людину в лице, говори. говори. Як тільки неділя, люди до церкви, а він на явку до станового. А все-таки менша образа, як від своїх. Боїшся слово сказати: Був тобі приятель і однодумець, а тепер, може, продає тебе нишком. Відірвеш слово, як шматок серця, а він кине його собакам. Найближча людина готова продати. Говори, говори. Ходиш між людьми, як між вовками, одно стережешся, скрізь насторожені вуха, скрізь простягнені руки. Бідний в убого тягне сорочку із плоту, сусід сусіда, батько у сина. Між людьми, як між вовками. Говори, говори. Людей їдять пранці, нужда, горілка, а вони в темноті жируть один одного. Як нам світить ще сонце і не погасне? як можемо жити? Говори, говори, розпечи гнівом небесну баню. Покрий їх хмарами твоєго горя, щоб були блискавка грім, освіжи небо і землю, погаси сонце і засвіти друге на небі. Говори, говори. Город знову простяг до мене свою залізну руку на зелені ниви. Покірливо я дав себе забрати, і поки залізо тряслося та лящало, я ще раз востаннє вбирав себе спокійнини, синю дрімоту далеких просторів. Прощайте, ниви! Катіть собі шум свій на позолочених сонцем хребтах. Може, комусь він здасться так, як і мені. І ти, Зазула, з вершечка Берези. Ти теж строїла струни моєї душі. Вони ослабли, пошарпані грубими пучками, а тепер натягуються знову. Чуєте, ось вони бренькнули навіть. Прощайте, йду поміж люди. Душа готова, струни тугі, налачені. Вона вже грає.